Я вас вітаю на каналі Факти Live, це проект Рунець Ньюс. Сьогодні, як і завжди, будемо говорити про найважливіші події в Україні та світі, які впливають не лише на наше з вами життя, але й на хід глобальної історії. Ну а перед тим я вас дуже прошу підписатися на наш YouTube канал і поставити лайк цьому відео. Нам дуже важлива ваша підтримка, адже YouTube постійно змінює свої алгоритми, ну а Росія не припиняє безлімітний потік брехні. Тому давайте єднатися заради того, щоб правда перемогла. Ну а ще коментуйте, ваші думки безцінні і свободу слова в Україні ніхто не забороняв. Мене звати Володимир Рунець, давайте розпочинати. Не думав, що на 13-й рік війни, російсько-української війни, мені доведеться це публічно повторювати, але відкривши сьогодні зранку соцмережі, зрозумів, що повторити таки ще раз зайвим не буде. Україна веде оборонну війну, а Росія проти неї агресивну. Все, що робить українська армія, направлено на захист громадян та відновлення справедливості. Будь то бойові зіткнення на лінії фронту, секретні операції в тилу ворога чи дронові нальоти на військові об'єкти на території Росії. Не кажіть, будь ласка, що Путін за щось там мститься Україні. Путін на неї напав. Путін та його армія вже вбили десятки, якщо не сотні тисяч людей. Путін руйнує наш з вами сон, ну та спосіб життя. За що може мститися Путін? Ніч на 10 червня не стала виключенням. Масована комбінована атака на Київ, дрони, ракети у неймовірних кількостях – все полетіло на українську столицю. За підрахунками українських військових, у цю ніч, тобто з 20 години 9 червня, супротивник атакував, використавши 322 засоби повітряного нападу, зокрема, 315 ударних БПЛА «Шахед», безпілотники-імітатори різних типів, і вони всі були запущені з різних напрямків. Географія просто шикарна. Курськ, Шаталово, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ – все з Росії. Також випустили дві балістичні ракети з Воронізької області та крилаті ракети «Іскандер-К» з Курської області. Основний напрямок удару якраз українська столиця. Повітряний напад відбивали авіація, зенитні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотні системи, мобільні вогневі групи Сил оборони та інші підрозділи. За попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряна оборона знешкодила 284 засоби повітряного нападу противника, 220 збили вогневими засобами, 64 локаційно були втрачені, 213 ворожих БПЛА типу «Шахед» збито також вогневими засобами, ну а 64 локаційно втрачені, ну або подавлені українським РЕБ. Дві балістичні ракети КН-23 та 5 крилатих ракет «Іскандер-К». А ще щонайменше двоє людей загинули в Одесі і троє в Харкові. Важливо розуміти, що при такій інтенсивності повітряного нападу постраждали в Києві лише четверо людей. Кожне каліцтво українця – це трагедія, я тут нічого не можу сказати і не буду, напевно, казати.
Та це, як би цинічно це не звучало, це невелика цифра, це небагато, це набагато менше, ніж могло би бути, якби Україна не опиралася і не оборонялася. Нині аналітики скубуться, прогнозуючи, чи зможе Україна вистояти без американської допомоги, чи не зможе. Питання доречне, але я б особисто не брався робити жодних прогнозів, і от чому. Операція «Павутина», до речі, довела, що дешеві малесенькі дрони можуть нищити велику стратегічну і коштовну російську авіацію. Нестандартні підходи українців вже призвели до того, що російський крейсер «Москва» кілька років іржавіє на дні Чорного моря. І це при тому, що в Україні власного флоту немає. Війна була абсолютно іншого характеру раніше, а тепер вона змінюється. По суті, вона стає справжньою війною дронів. Путіну доводиться їх вимолювати просто в Ірану, ну а ракети там десь в Північній Кореї. Українці ж поступово, повільно, але налагоджують виробництво разом, наприклад, з західними партнерами. Ті ж німці нам допомагають. При цьому Путін вже навіть не удає, що хоче хоч якогось там миру. Він не відступає від своїх вимог, які висунув ще у лютому 22-го року. Ось вам свіжі заяви з Кремля, до речі. Конфлікт в Україні не закінчиться, поки НАТО не піде. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков. Він торочить ту саму мантру, що буцімто експансія Північно-Атлантичного альянсу стала однією з першопричин і принципових протиріч між Росією та США в питаннях безпеки. Без вирішення цієї принципової та найгострішої для нас проблеми врегулювати нинішній конфлікт у Євроатлантиці просто неможливо, заявляє Рябков. При цьому він додає, що скорочення контингенту НАТО у Східній Європі пішло би на користь безпеці усього континенту. І нагадує, що аналогічні вимоги Москва вже висувала наприкінці 2021 року, якраз за кілька місяців до початку так званої СВО, а насправді повномасштабного вторгнення на територію України. В адресованих нами Вашингтону та Брюсселю пропозиціях фігурував імператив правових, юридично зобов'язувальних та довгострокових гарантій нерозширення Північно-Атлантичного альянсу на схід, а також вимоги про нерозміщення ударних озброєнь поблизу російських кордонів, казав Рябков. Нагадаю вам, що ніякого договору про нерозширення НАТО на схід не існує. Була певна домовленість з Радянським Союзом, та такої держави вже давно просто немає. Ні на карті, ні в принципі. Окрім того, Росія не нападала ні на Польщу, ні на країни Балтії, коли ті стали членами Альянсу. Аж раптом поперек горла стала Україна.
Ну і також нагадаю, що і Фінляндія та Швеція на самих кордонах з Росією теж стали членами Альянсу зовсім недавно, але Кремль каже, що цього не боїться. От Україна стане членом НАТО, от це для них реально страшно. Але тут ось що ще цікаво. Росія має намір випробовувати рішучість НАТО, зокрема за рахунок розширення конфронтації з Заходом за межами України. Про це заявив керівник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль у підкасті Табля Медіа, і про це пише агенція Reuters. Німецька розвідка має розвіддані про те, що в Росії вважають, що зобов'язання щодо колективної оборони, закріплені в договорі НАТО, більше не мають практичної сили, каже Каль. Ми абсолютно впевнені, і ми маємо розвіддані, які підтверджують це. Україна – це лише крок на шляху до західного напрямку, заявляє глава БНД. Російська влада розглядає можливість конфронтації, яка не повинна перерости у повномасштабне військове зіткнення з метою перевірити, чи насправді США готові виконати свої зобов'язання, передбачені тією самою статтею 5 Північно-Атлантичного договору. Їм не потрібно відправляти для цього армії танків, каже голова БНД. Достатньо послати до Естонії маленьких зелених чоловічків, щоб захистити нібито гноблену російську меншість. Десь ми вже це бачили. Коли ж може розпочатися така операція, глава БНД поки не сказав. На міцність НАТО випробовує не лише, до речі, Росія, але і найпотужніший член Альянсу – Сполучені Штати. Причому тут питання навіть не в потенційному приєднанні чи не приєднанні України. Ще під час своєї першої каденції Трамп штормив НАТО та погрожував вийти з нього, якщо члени не збільшать свої витрати на оборонку. Мовляв, Штати не мають за свої гроші всіх захищати. Наратив, який ми сьогодні чуємо і на адресу України, що, мовляв, Сполучені Штати вже набагато більше витратили, ніж мали і могли на те, щоб допомогти Україні вистояти у цій війні. Це все ми чули і в 2018 році під час саміту в Брюсселі, на якому я був особисто. Трамп тоді шокував всіх партнерів Сполучених Штатів. Ну от коли Трамп перестав бути президентом, всі трошки розслабилися, і зараз він знову президент. Тоді і зараз це була і є маніпуляція чистої води, адже збільшення витрат на власну оборонку не означає автоматичного збільшення членських внесків до організації. Це треба розуміти. Ну і саміт НАТО вже знову за 2 тижні, і всі без виключення в кулуарах організації очікують чергового цунамі від Трампа, такого, як було і в 2018 році, а може і більшого. До речі, Україну, нагадаю, все ж таки запросили офіційно, попри те, що Трамп цього категорично, категорично не хоче. Що ж, побачимо, чи буде у фінальній заяві за підсумками саміту щось про Україну.
Цікаво, що генсек НАТО Марк Рютте заявляє, що Альянс дотримається своєї обіцянки про прийняття України до свого складу, навіть якщо це не буде прописано в комюніке, ну, власне, за підсумками цього майбутнього саміту. Зараз буде цитата. «Ми говорили, що цей шлях до НАТО є незворотним, і ця оцінка не зміниться і після саміту», каже Рютте. Він сказав це в понеділок в британському аналітичному центрі в галузі міжнародних відносин Chatham House в Лондоні. Рютте уточнює при цьому, що пов'язані з Україною пункти, ймовірно, будуть і у комюніке, який приймуть за результатами з'їзду якраз в Гаазі 24-25 червня. У тому ж Chatham House Рютте каже ще одну важливу річ. За 5 років Росія буде готова до війни з НАТО. Нам потрібен більш смертоносний альянс, каже Рютте. І те, що говорить Рютте, важливо не тільки тому, що він говорить від імені всіх 32 країн НАТО, а ще й тому, що під час того скандального саміту в Брюсселі влітку 18-го кажуть, що саме Рютте тоді вдалося вгамувати Трампа та трохи привести все, як то кажуть, до пристойного вигляду. А ще важливо, що попри зміну риторики Вашингтону, в Європі все ж таки не змішують понять, хто агресор, а хто жертва. І це відчувається не лише по заявах Рютте, але й так Макрона та Мерца, всіх інших. Ну і тепер вони головні вороги Кремля. Якщо раніше в російських під'їздах, вибачаюся, мочилися Обама та Байден, то сьогодні цю почесну роль відвели усім абсолютно європейським лідерам. Сьогодні ж, 10 червня, Єврокомісія презентує країнам-членам новий 18-й пакет санкцій проти Росії, власне, за війну проти України. Ну і ключовою пропозицією цьому буде зниження так званої граничної ціни на російську нафту з $60 за барель до 45. До такого кроку давно вже закликали і держави Балтії та Північної Європи, там і Польща була серед тих, хто закликали так зробити. Всі ж розуміють, що Росія на Україні не зупиниться. І отут важливо подивитися все ж таки, що далі зробить Євросоюз. Якщо ці санкції застосують і максимальний поріг, оцей ціновий поріг на нафту все ж таки встановлять на рівні $45, то для Росії це буде дуже і дуже болюче. Все, що сьогодні робить Росія, це терор. Треба це розуміти. Як можна визначити це терор? І це дуже важливо водночас і дуже просто. Терор – це коли агресія спрямована на те, щоб тримати в страху населення якоїсь країни чи там якогось регіону заради досягнення політичної мети. Як ви думаєте, схоже на те, що робить Росія? Що думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Це реально важливо, я хочу почути вашу думку. Ну, а чому ж Росію досі не визнали державою терористом тоді?
Ось це, до речі, велике питання на сьогодні. Як на мене, то це просто якесь поєднання в одному флаконі з одного боку рішучості усіх західних країн, зокрема європейських країн, ну а з іншого боку, це такий, знаєте, дуже обережна рішучість, вона дуже така по-західному обережна. Вони бояться все ще оце священне, бояться ескалації. І для них це просто якась біда, якщо, не дай Бог, Путін подумає, що західні країни там вдалися до ескалації конфлікту, чи може це все закінчитися ядерною війною, чи глобальною третьою світовою, яка все одно, за словами навіть самого Путіна, буде все ж таки ядерною. Тут я би знову повернувся до операції «Павутина», коли літаки ядерної тріади були атаковані там копійковими дронами за 3 копійки просто вони збираються в Україні. І що? Росія не застосувала ядерку, адже вона розуміє, що наслідки будуть плачевними і для неї. Що ж, подумаємо, побачимо все, як воно буде надалі. Ну а ви, будь ласка, також пишіть свої думки в коментарях. Я вам дуже вдячний за те, що подивилися це відео. Також підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал. Ну а ми побачимося з вами рівно за тиждень. З вами був Володимир Рунець. Па-па.